Знаєте, буває так, що думаємо одне, а вголос кажемо, ну, зовсім інше. Чому ми це робимо? Сьогодні ми зануримося саме в цей розрив між нашою приватною правдою і, скажімо так, публічною брехнею. І що найцікавіше, побачимо, як фізика, так-так, саме фізика, допомагає нам зрозуміти тиск суспільства. Давайте уявимо таку, знаєте, життєву ситуацію. Ваш керівник з величезною гордістю показує свій новенький ремонт. А ви дивитесь, розумієте, ну, це просто жахливо. Що робити? Що сказати? Бути чесним? Ну, скоріш за все, з вуст злетить щось на кшталт «О, як цікаво! Дуже оригінально!» І ось ця маленька невинна брехня – це лише верхівка величезного айсберга. Так от, цей розрив, ця прірва між тим, що ми думаємо, і тим, що кажемо, має цілком наукову назву. Це називається фальсифікація вподобань. Цей термін ввів економіст Тимур Куран, і він довів, що така, на перший погляд, дріб'язкова нещирість насправді може призводити до гігантських соціальних і навіть політичних наслідків. Справді? Гаразд, щоб розібратися, як ця штука, ця фальсифікація вподобань працює, нам треба зазирнути всередину кожного з нас. Тому що саме там, у нашій голові, постійно точиться справжня битва. Битва між нашою приватною правдою, тим, у що ми віримо насправді, і публічною брехнею, яку ми іноді вимушені говорити, щоб, ну, просто бути частиною спільноти.
І ось тут нам на допомогу приходить фізика. Фізик Катажина Шнайд-Верон запропонувала таку просту, але насправді геніальну модель. Уявіть, що у кожної людини є ніби дві думки одночасно. Перша – це приватна думка, це те, у що ви вірите по-справжньому глибоко всередині. А друга – публічна, це те, що ви кажете, що вірите. Ось ця двоїстість і є ключем до розуміння всієї нашої соціальної поведінки.
І ось тут, власне, і виникає головна проблема – фундаментальна напруга. Адже всі навколо, наші друзі, колеги, сім'я, вони ж бачать лише нашу публічну думку. Вони реагують тільки на те, що ми показуємо ззовні, на поверхні. Ніхто ж не може залізти нам в голову і прочитати, що ми там думаємо насправді, правда ж?
Цей постійний внутрішній конфлікт, ця боротьба між двома нашими «я», вона не минає безслідно. Вона створює величезний внутрішній стрес. У соціальній психології це називають когнітивним дисонансом. Знаєте, це те саме огидне відчуття, коли робиш щось, що повністю суперечить твоїм справжнім переконанням.
Добре, то як ми з цим дисонансом боремося? Як ми вирішуємо цей внутрішній конфлікт?
Коли ми відчуваємо тиск групи, що ми змінюємо в першу чергу? Те, що кажемо, чи те, що думаємо? Виявляється, є два основні шляхи, якими може піти наш розум.
Перший варіант можна умовно назвати «спочатку дій, потім думай». Як це працює? Ми спершу змінюємо свою публічну поведінку, щоб не виділятися. Ну, наприклад, починаємо аплодувати разом з усіма на концерті, навіть якщо нам не дуже сподобалось. А вже потім, з часом, наші внутрішні переконання потихеньку підтягуються, щоб виправдати цю дію і зменшити дискомфорт.
А є і інший шлях, абсолютно протилежний: спочатку думай, потім дій. Тут все інакше. Ми спочатку все обмірковуємо, можливо, навіть змінюємо свою приватну думку під впливом якихось аргументів, і лише після цього свідомо змінюємо свою публічну позицію, щоб вона відповідала нашим новим, вже оновленим переконанням.
І ось тут починається найцікавіше. Дивіться, хоча обидва шляхи в кінцевому результаті можуть привести до однакової поведінки, погляньте на різницю у рівні внутрішнього стресу. Модель «спочатку думай, потім дій» створює значно-значно менше цього дисонансу. Тобто ми почуваємося набагато краще, більш гармонійно, коли наші дії є наслідком наших переконань, а не навпаки.
Отже, який висновок з цієї першої моделі? Він доволі простий. Думати перед тим, як слідувати за натовпом, набагато корисніше для нашого внутрішнього спокою. Це шлях до гармонії. Але це лише половина історії, бо наші індивідуальні рішення, вони ж не існують у вакуумі, вони впливають на всіх навколо.
Так, наші індивідуальні рішення, вони не живуть у вакуумі. Кожен наш вибір, кожна висловлена думка – це як камінчик, кинутий у воду. Він створює хвилі, що розходяться по наших соціальних зв'язках. І ці хвилі, уявіть собі, можуть змінювати саму структуру нашого суспільства. Давайте тепер подивимось на картину ширше. Для цього візьмемо так звану модель коеволюції, яку розробив ще один фізик – Максі Сан-Мігель. Що це за звір такий – коеволюція? А це означає, що змінюються не лише наші думки. У цій моделі наші соціальні зв'язки, друзі, вороги теж не є чимось сталим. Вони постійно рухаються і змінюються разом з нашими поглядами.
У цій моделі, дивіться, будь-які стосунки прагнуть до, скажімо, балансу або задоволення. Це дуже просто. Коли ваші погляди збігаються з поглядами друга, це комфортний, задовільний стан, все добре. А от коли ви з другом не погоджуєтесь, виникає напруга, це вже незадовільний стан. І вся соціальна система, як живий організм, буде намагатися цієї напруги якось позбутися. І як саме вона може цього позбутися? Модель показує, що є три основні шляхи. Шлях перший – змінити власну думку, щоб погодитися з другом. Шлях другий – не змінювати думку, але змінити сам зв'язок, наприклад, перетворити дружбу на нейтралітет або навіть ворожнечу. І третій шлях, найрадикальніший – просто розірвати цей зв'язок, видалити з друзів, так би мовити, і знайти когось нового.
І ось те, який із цих трьох шляхів ми як суспільство обираємо найчастіше, чи ми схильні змінювати думки, чи все-таки зв'язки, з часом і призводить до формування абсолютно різних світів, у яких ми живемо. І один з таких світів, до речі, це світ ехокамер.
Так, згідно з моделлю, з часом будь-яка соціальна мережа приходить до одного з трьох можливих станів. Перший – це ідилія, повний консенсус, всі дружать, всі згодні. Другий – це фрагментація. Є дві групи з різними поглядами, але вони просто не перетинаються, ігнорують одна одну. І третій стан, який, мабуть, багатьом знайомий, це ехокамери. Дві абсолютно поляризовані групи, які не просто існують окремо, вони активно ворогують.
І ось тут модель видає просто приголомшливий результат. Виявляється, оці самі ехокамери, головний біль нашого часу, вони з'являються не просто так. Вони виникають переважно у дуже щільних, високопов'язаних мережах, а саме там, де у кожної людини в середньому є більше десяти зв'язків. Більше десяти? Нічого не нагадує? Це ж точний опис наших сучасних соцмереж.
Тобто модель нам каже, що для всієї системи, для досягнення стабільності, часто виявляється простіше, ну, в лапках, звісно, розірвати зв'язок, ніж змінювати свої глибокі переконання. Якщо говорити ще простіше, іноді легше знайти нових друзів, які з тобою згодні, ніж намагатися переконати старих.
Окей, ми розглянули дві потужні ідеї. Перша – про наш внутрішній світ, про конфлікт думок. Друга – про наш зовнішній світ, про мережу наших зв'язків. А тепер давайте поєднаємо ці два пазли, складемо їх разом, щоб побачити повну картину. Отже, що ми маємо? По-перше, ми зрозуміли, що підхід «спочатку думай» – це наш особистий шлях до спокою. Він значно зменшує внутрішній стрес. Це про те, як жити в гармонії з собою, коли твої дії не суперечать твоїм справжнім переконанням.
А по-друге, ми побачили, що наші колективні рішення, з ким дружити, кого слухати, а кого ігнорувати, вони буквально тчуть саму тканину нашого суспільства. Саме ці маленькі щоденні вибори врешті-решт визначають, де ми опинимось – у світі, де люди чують одне одного, чи у світі поляризованих, ворогуючих ехокамер.
І все це підводить нас до фінального і, мабуть, найважливішого питання. Ми живемо у світі, який є гіперзв'язаним. У кожного з нас сотні, а то й тисячі онлайн-друзів – це набагато-набагато більше за ту критичну межу в десять зв'язків. І кожен наш клік, кожен лайк, кожен коментар, кожен видалений друг – це маленька цеглинка у великій спільній будові. Тож питання залишається відкритим. Що саме ми будуємо з цих цеглинок – мости чи стіни?